Молоде суспільство з нагоди Міжнародного дня студента в обласній раді привітали талановиту молодь. Її в області чимало, адже досить розгалужена мережа освітніх закладів якісно навчають майбутніх фахівців.
У наших закладах фахової передвищої та вищої освіти майже 34 тисячі 521 студент здобувають освіту. І ми розуміємо, що декламуєте гарні показники на освітянській ниві, отже, і гарне, незалежне, процвітаюче майбутнє буде в нашій державі, тому що сьогодні ви, по суті, є кадровим потенціалом нашої держави.
Студенти – це рушійна сила країни, вони першими протистоять несправедливостям, стають опорою громадських рухів та, не відриваючись від навчання, активно допомагають долати виклики сьогодення.
Якщо згадаємо революцію на граніті в 90-х, революція гідності, ініціаторами якої були студенти. По суті, кістяком Майдану були студенти. І сьогодні студенти, як ніколи, об'єднані саме з активною своєю громадянською позицією в частині волонтерського руху. І попри всі виклики працюють над собою, декламують і допомагають декламувати освітянській ниві найкращі показники в розрізі всіх регіонів України.
Українську молодь не зламати, вони активні та цілеспрямовані на шляху до досягнення висот. А щоб студентські роки проходили цікаво та продуктивно, проводять чимало заходів.
Є гурток на тему ранкові зустрічі. Ну, так частенько проводяться різні такі зустрічі, заходи. Запрошуються викладачі практики і викладачі з академії, різні студенти, активісти.
Втім, головне – це здобуття професії. Одні обирають за покликом душі, інші здійснюють дитячу мрію. Юна майбутня дизайнерка Ганна розповіла, що її дитяча мрія наразі стає реальністю. Навчаючись на четвертому курсі, вона з подругою вже створили власну колекцію одягу, демонструючи, яку перемагають на різних конкурсах.
Зараз ми прийшли у фінал конкурсу «Битва модельєрів» у Львові. Буде проходити фінал 22 листопада.
Тож зі словами підтримки та побажаннями наснаги у здобутті обраного фаху голова Хмельницької обласної ради Віолета Лабазюк відзначила активних студентів.
На світовому ринку праці український фахівець рахується самим з найзатребуваніших. І це факт. Тож ми віримо в вас, ми віримо в нашу державу. Хай всі задуми, мрії, плани у вас здійсняться. Йдіть вперед, ведіть за собою свої колективи, свої громади під мирним, незалежним небом України.
Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини 33 канал.